Ще один блог. <laughs> Нажав кнопку. Друзі, всім привіт! З вами Марія. Сьогодні у нас на календарі вже грудень. Кругом нас купа багна, болота і взагалі дуже така погода. Ну, чесно, я люблю зиму. Я зиму обожнюю, коли вона засніжена, кучугури, коли ти думаєш, як це доїхати з точки А в точку Б. Знаєте, я що подумала? Я не знаю, чи буде цього року сніг. Ну, вже був, хватить вже, так? Цього року, буде наступного року. Але до чого я веду, до чого, що би я хотіла вам показати в цьому відео. Я тут в телефоні трошки чистила своє місце, бо щось не вистачає мені місця. І знайшла дуже багато відео з літа. І хочу з вами їх поділитися, тому що в першу чергу записуємо ці відео для себе, тому що подивитися, що було минулого року, скільки ми зусиль приклали своїх для того, щоб <laughs> навіть зробити цей гарненький газончик, на якому цього року вже діти бавилися, товкли м'яча, джулька бігала. І знаєте, коли підходить рік, ти такий: ой, нічого не зробив, нічого не зробив. А, ні, зробив. Є відео, подивився, заспокоївся, втішився. Так от, зараз дуже все сире, і дуже все таке без листя, без квіточок, без взагалі. Ну, хіба вон троянда, бідна, ніяк не може листя скинути. Але ви як бачили, ну, я знімала останнє відео, в мене тут така вертольотна площадка є. Що це таке? Що це таке? Це є наше місце під басейн. Ми минулого року побачили, що буде 3 <laughs> чи 4 теплих дні літком, і вирішили, що на ці дні нам потрібно купити басейн, бо буде літо 3 дня чи 4. Ми купили басейн. Так от, в цьому відео я би хотіла вам розповісти, показати, як це було влітку, наші роздуми, припущення і все решта, як це все відбувалося. Ну і, звісно, я б хочу записати для вас ще друге відео, тому що басейн – це не тільки кришталева водичка і все так прекрасно. Басейн потребує багато розуму, рахувань і всякого решта. Про це будемо говорити в іншому відео для тих, хто хоче поставити собі басейн і, як то кажуть, краще вчитися на чужому досвіді, так? Тому два відео буде про басейн. Я сподіваюся, що в такі сірі, похмурі дні хоч трошки настрій вам додасть. Відосик. Сергій пішов на дах димексидом бавитися, а воно, дивіться, яка в нас тут красотень. Занесла до хати вчора стіл, бо вітер був такий, що просто. Приїхали зараз. Дивіться. То буде то літо чи ні? Мої лілії вчора ще були всі закриті. Дивіться, які вишневі гарні. Це якийсь мікс оце був.
Ну, коротше, отаке во все. Зараз полетить. Бульба моя, бульба моя. Бурячки, які не видно, дивіться, не видно, що бурячок, правда? А зараз поміряємо, бо щось хмара знайшла, а зараз пройде. Нас не обіцяли сьогодні цього, як його, доща. Це все винесли з хати. Цього пінопласту замало буде, щоб підстелити. Я пропоную десь собі отут во поставити басейнчик. О, ну, а що? Поганий, рівненький, гарненький, все поставити і все. А він має стояти по плану он там вон, он там, де бульбу видно. Запам'ятати, не можемо з Сергієм <laughs> придумати, де ставити басейн. Отже, перша думка. Зараз я вам отако, коротше, 5 метрів, це буде половину цього газону. 5 метрів і на весь. Потім придумали, Макс тут вирівняє, ми посунемо його сюди. Стоїмо, стоїмо, каже, чуєш, може на даху на терасі басейн поставити.
Коротше, що у нас зараз відбувається? Ми несемо басейн, або, коротше кажучи, атракціон.
Ви не тяніть просто його.
Ви бачите, як вони пашуться, я собі просто знімаю. Потужно. Поки Джулька все контролює.
Падає? Назад?
Падає, бачите, які вони потужні.
Тут розгон. Жуля!
Давайте. Юлі! Так, вони цей. Несуть, несуть. Отам у нас має бути басік. Там куба. Все, донесли, молодці.
Перевертай сюди. Во.
Оце наш басік.
Та ми відкриємо збоку його і витягнемо.
Він зверху треба, давай.
О, збоку, воно.
Все.
Замахана мама, замаханий Максим.
Все.
Віталій, який нічого не зробив.
Розпаковочка пішла повним махом. Територія готова. Джулі навіть не думай. Джулія. Джулі, не думай. Ось такий. 5 на скільки? Аво. 4,88 на метр 20. Ось такий. Трави нам зеленої бракує. Ну, практично. Так, басейн буде стояти 2 місяці приблизно. То ми подумали, що цього достатньо. Ми вирівняли територію землею, втрамбували піском, потім застелили агроволокном. Ну і далі вже йде підстилка ця з комплекту. Віталік вже ось-ось. А ми зараз розкладемо басейн, бо нам <laughs> трохи вітер краде. Будемо дивитися зараз, що це буде. Бра Джулька. Вони хочуть, щоб Джулька з ними плавала. Але вона завтра йде до грумінга, бо блохів якихось має, певно. Ні, я жартую, звісно. Ми зробимо.
Угу.
Ми його зараз покладемо.
Розпаковочка.
І цей.
Так, розпаковочка басіка разом з хворим Віталіком.
Ми його покладемо, і нам вітер його не буде цей. І ми його всі штуки теж. Бери акуратно його туди разом зі всім і неси його туди.
Потужний Максим зараз буде нести.
Давай, тут легенько, легенько. Ну, тільки розуйся, та, розуйся, та, дякую, розуйся. Все, став.
Та не бійся.
Де ти його несеш?
Це так той мішковина.
А ти що, босим треба? А можна шкарпетка?
А?
Це захисна штука на басейн.
Потужно.
Потужно.
Типу отак?
Ну, типу, так, і ти його типу ставиш, везеш. Це щоб як ми його будемо пакувати на серединку.
А.
А чого ти там розсівся? Ми зараз тебе накриємо басейном.
Ой, ну давайте. Хворого Віталіка буде накривати басейн.
Але треба, щоб ти підняв його просто. Оце.
Скільки вона десь приблизно важить?
Розмотай спочатку. Та о.
Скільки вона десь приблизно важить?
800 кілограмів.
Ні, іменно ця штука.
Ми знаємо, скільки він буде важити, коли ми будемо.
Не можна стрибати!
Водою.
За що стрибати в нього не можна?
Бо тут мілко.
Я ненавижу тепер цей басейн.
Ага. Ти знімай, щоб ми потім.
Це буде це.
Чи він занадто великий?
Ні-ні.
То якраз ні.
Ага.
Джурка.
А тепер дивись уважно. Якщо в нас отут буде стояти насос, а дирки на насосі ось, я так поняла.
Ага.
Ой, то щось замало.
Що?
Я маю на увазі, що у нас тут замало.
Ні-ні, я зараз потягну. То нам треба, щоб оті от дюрки.
Не.
Коротше, нам треба перевернутися.
Ква-ква-ква-ква. Ви точно таку бандуру, слухайте, хочете підняти?
Крутимося.
Обережно, мам, там арматура.
Тако?
Ні, дирки туди мають.
Ще. Там, де мама стояла, ти маєш.
Та тут дирка по всьому тому, ні?
Отут камінь я знайшла. Туди.
Камінь? Де камінь?
Ще, ще, ще. О.
А ти бачиш камінь. Знову крутимося, тільки з іншого кадру. Поки там тато десь чилить в хаті.
Правда? Во.
Ну, от.
А мені ще важко, мені ще тяжко стояти, бо я ж хворий.
Є. Все?
Може, ми першу інструкцію подивимось.
Хто читає інструкцію? Фу, ти тепер не потужний.
Ага. Поворот.
А ну-ка, давайте я встану в цей басейн.
Бачиш, во? Во є.
О, я в басіку без води.
<laughs> Я так поняла, перший плавун вже в запливі. Як тобі, Басік? Тепла вода?
Тяжко.
Тепло?
Що це? Та ніби тупенько.
Тепленько.
Останній відосик, як ми збираємо цей величезний басейн.
Що це він останній відосик?
Остання запчастина.
Цей басейн величезний. Вот він який. Тут десь 30 віталіків поміститься. Все?
Воно те побудує, воно буде на цей.
Так, але нам треба подивитися цей. Казали, в вітряну погоду не ставити басейн. І ми. Риба, ти де? Як тобі водичка?
Макс, а чого ти не йдеш плавати?
Холодненько.
Холодненька? Ну, то треба, щоб нагрілася і буде тепленька.
Помагати станція.
Віталік! Стільки років ходити на плавання і... Давайте на спинці.
Та ні!
Дайте лані, хочу на лані.
То вони вже це заспокоїли. А досі це був Армагеддон.
Куда? Вот! Віталік,
Стривають.
Тріпо! Та вона болить, Віталік.
Я не знаю, як що це буде зараз, але я мушу це зробити, тому що останні дні літа. Я навіть ногу не буду запихати, бо я знаю, що вона холодна. Треба стрибнути зразу. Тепер я.
Ти сказав.
Я не очікувала.
Мама, мам.
Що?
Ти набрехала нам.